Доля. Ти не лукавила зо мною. Ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела. До п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти казала. А я й послухав, і учивсь, і вивчився. А ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя. Мій друже вбогий, нелукавий. Ходімо дальше. Дальше слава, а слава – заповідь моя. Муза. А ти, пречистая святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздоллі туманом сивим сповела, і колихала, і співала, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя! Мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, безлюдному степу, в далекій неволі, ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі. Із казарми нечистої, чистою, святою пташечкою вилетіла і понадо мною полинула, заспівала. Ти, золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і надо мною з своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая, не покидай мене. Вночі і вдень, і ввечері, і рано витай зо мною і учи, учи неложними устами, сказати правду поможи, молитву діяти до краю. А як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиною сльозину в очах безсмертних покажи. Мені тринадцятий минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сяяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було.
Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось. І сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло і рай запалило, мов прокинувся. Дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози. Тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня. А й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку в тім раю? Умер би орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв. Сон. На панщині пшеницю жала. Втомилася. Не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана, сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку під снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван і уродливий, і багатий, уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. І на своїм веселім полі удвох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. Та й усміхнулася небога. Прокинулась, нема нічого. На Івася глянула, взяла його, тихенько сповела, та, щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі. Грає синє море, грає серце козацьке, а дума говорить: куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку старенькую, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці. Грає синє море. Думав, доля зустрінеться. Спіткалося горе. А журавлі летять собі на той бік ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати. Та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.